Всім привіт, радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику. <clears throat> І це означає, що найближчі хвилин п'ять ми будемо говорити про книгу. І сьогодні у нас огляд невеличкої книги від навчальної книги Богдан, автора Роджера Желязна, який називається «Проклін-зона». Книжка дуже-дуже невеличка. Зараз, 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 зараз скажу скільки. Всього-навсього сто двадцять вісім сторінок. Поговоримо, що в цьому романі мені сподобалось, що мені не сподобалось, і загальні мої враження від Проклін-зони. Але перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, написати якийсь гарний комент про те, чи читаєте ви Желязни, чи чули про такого автора, чи взагалі як ви відноситеся до фантастики. Ну і підписатися на мій канал, адже це покаже Ютубу, що варто показувати мої відео іншим. <clears throat> Це знаєте, а тепер йдемо до книжки. Книжка видана навчальною книгою Богдан у дві тисячі двадцять першому році. За синопсисом, страшенна хвороба загрожує зменшити людство наполовину. Точніше, не людство, а те, що від нього лишилось, при поядерному Армагеддоні. Ліки, що можуть зарадити мору, потрібні на вчора, ще й дуже далеко, але це героїчне завдання волею долі дісталося байкеру-соціопату. Чи зможе, чи схоче він подолати заради чужого добра жахи проклін-зони, що накрило прокляттям увесь континент? Як змінить його ця мандрівка? Славетний фантаст розповів нам про це в динамічному бойовику на колесах і не без моралі, вплив якого помітний і в пізніших творах про постядерний світ. Колоритні мутанти, мобільні бандити, химерні броньовані транспортні засоби, божевільні стихії – все це стає класикою жанру. А такий досить невеличкий road movie, досить невеличкий роман. Що мені, до речі, різонуло, що навчальна книга Богдан взялася видавати твори Желязни у таких невеличких книжечках в твердій обкладинці. Хоч я боюся, що з часом вони видадуть, наприклад, у тій же серії «Чумацький шлях», повне зібрання його коротких романів. Всі ці мої книжечки будуть зайві, тому що я люблю збирати серію «Чумацький шлях», вона дуже класно оформлена, все, мені їх доведеться продавати, тому що, чесно кажучи, ну що фактично тут невеличка кількість сто двадцять сторіночок. Але це вже таке, це така заувага до навчальної книги Богдан. Але книжечка прикольно оформлена, досить такі цікаві ілюстрації. Як бачимо, прапор Яса Шай, байкери, соціопат. Всередині, якщо не помиляюся, не, <clears throat> немає. Ні, всередині ілюстрацій немає. Отож, дійсно, це такий досить короткий роман, я би сказав, на один вечір. Що цікаво, що взагалі тема постядерного Америки у п'ятдесятих, у шістдесятих, у сімдесятих була дуже-дуже така, знаєте, цікава. Людей це ядерна війна потенційно лякала, всі боялися, що буде війна з Радянським Союзом, і фантасти не могли на це, знаєте, звернути увагу і записали не одну сотню, а й тисячу романів, повістей, оповідань.
Як бачимо, Роджер Желязни також працював у цьому напрямку. І скажу, його Проклін-зона вийшла. Це такий невеличкий-невеличкий романчик. Фактично у нас є квест доїхати із точки А у точку Б. З цікавого у нас є дійсно герой-соціопат, байкер. Починається наше знайомство з ним, що його ловлять на дорозі, закидають у тюрягу і пропонують, що або туди, або поїдеш і повезеш. Знаєте, типовий сюжет про те, що ти маєш зробити щось хороше або спокутувати свої гріхи. Відправляють його фактично майже самогубчу місію, тому що він надзвичайно, надзвичайно класний не пілот, а водій. Все ж таки шістдесяті Америка знищена у ядерних війнах, війнах, всюди вихори, всюди, все всюди, нічого не літати, всюди радіація, і залишилося одне місто на одному узбережжі, і залишилось місто на іншому узбережжі. І в одному місті, на, я так розумію, у місті Бостоні починається епідемія чуми, а е, ліки є тільки у Лос-Анджелесі, на західному. Відправляють фактично три машини, але дорога дуже складна, дорога дуже важка, аномалії, радіація, фактично страшні тварини, все. Шансів доїхати майже немає. Але потрібно, тому що все ж таки людство, те, що від нього залишилося, мусить хоч якось виживати. Люди є люди. І знаєте, кажу, і більшу половину роману, знаєте, мусить чого питання, чи наш головний герой, якого звуть Чорт, виконає це завдання, чи просто заб'є болт і утіче, так як він байкер-соціопат. Але, в принципі, і було дуже цікаво спостерігати, як він їде, як люди, які з ним їдуть, гинуть, як їх ламає важка дорога. Світ типовий постапокаліпсис. Знаєте, у цих його початках, витоках не такий, як зараз, не такий сочний, як його зараз малюють у типових серіалах, але було досить цікаво. Персонажі також досить типові, як для постядерного світу. Проте скажу вам, що враховуючи, що це десь шістдесяті, сімдесяті, що це тільки жанр починав зароджуватися і це якби класика, то цілком простительно. Це зараз, коли подивляться на таких персонажів, скажуть, що оу, та це кліше на кліше, як так можна подавати? Ми вражені, воно не так. А тоді це було, думаю, досить незвично. Ну і тим більше для тих, хто любить дорогу, симфонія, байкери, все. Байкери, банди, це, знаєте, читаючи цей роман, можна було б подумати, що ти дивишся якийсь Mad Max, в його першому виконанні, чи другому, чи той самий Змій Пліскін. От такий якийсь цікавий світ. Я так розумію, що, напевно, Mad Max і Змій Пліскін, напевно, що були надихнуті от такими романами. Що то людей тут вони так само всякі. Є добрі, є погані, є байкери, яким фіолетово, які хочуть знищити і все. І, ну і, звичайно, наш головний герой, який насправді має мотивацію. А яку? Я вам не розкажу, тому що це буде дуже-дуже величенький спойлер.
В цілому, це було досить цікава мандрівка на сто двадцять вісім сторінок, сповнена екшену, пригод, драми, страждання. Було навіть досить сумно за деяких персонажів про те, як вони загинули. Фактично, герою довелося робити всякі важкі вибори. Але знаєте, як би там не було, герой то виконав свою місію і залишився вірний самому собі. Моя загальна оцінка цієї книжки буде вісім із десяти. Мені досить сподобалось. Так що старенько і знімаю бал за те, що досить маленьке. Краще було, напевно, видати у великій книжці зібрання кількох творів. Але це таке, та й таке от будемо йти далі. Нагадую, що ви були на каналі Митр про фантастику. Був радий, що ви дивитеся мій канал. Ну і, до речі, якщо ви ще не підписалися, зараз саме час підписатися на мій канал, написати якийсь коментар, чи чули ви про Проклін-зону, чи читали цей роман. Ну і як ви відноситеся до такого, що навчальна книга Богдан видає досить такі маленькі романчики. Та й таке. Всім щасливо і пока. Почуємося, побачимось, бувайте.